Виділення допомоги Україні починає набувати зворотньої сторони. Абсолютно прогнозовано і абсолютно очікувано представники влади нашого ворога почали погрожувати. Погрожувати, що якщо Україна отримає ракети далекої дальності, а це Атамакс, наскільки я розумію, якщо я правильно вживаю це слово, так ось Пєсков. Пєсков сказав, що якщо ці ракети Україна отримає, то вони будуть збільшувати радіус буферної зони. Що таке ці ракети Атамакс? Це 300 кілометрів. 300 кілометрів. А тепер просто подумайте, від якої точки вони можуть захотіти розширювати буферну зону. Це від зони бойових дій, від Москви, від Петербургу, від якої точки? От як ви думаєте, від якої точки? А потім візьміть лінійку, прикладіть до карти і подивіться, 300 кілометрів це де? Це де? Де Харків, де Запоріжжя перебуває, де Миколаїв перебуває в оцій буферній зоні. Ми не будемо піднімати лапи догори і вважати, що ось ці погрози – це вже реалії, але те, що обстрілюватись можуть міста, які знаходяться в межах ось цієї буферної зони, імовірність цього є. І ми не можемо це не враховувати. Чи буде Україна використовувати ці атамакси? Я думаю, буде. Інше питання, куди вони полетять. Якщо це буде той же самий Крим, то можна очікувати реакції, а ми бачимо, як тільки є удари по Криму, зазвичай це зворотні удари по Києву. І не тільки. Чи можна виграти війну тільки ударами атамаксів або, як каже Пєсков, створенням буферної зони ракетами? Відповідь – ні. Так виграти війну неможливо. Ні одній стороні неможливо. Тому що від ракет завжди є протиракетна оборона, є укриття, і просто так змусити капітулювати не можна. Можна змусити капітулювати, тільки використавши особливі ракети з особливими боєголовками. І у нас їх немає.